Вітаю, Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс». Е, Ще на нашому одному об'єкті я зараз знаходжусь в Київській області. Е, Тут у нас стрічковий фундамент з нез'ємної опалубки «Валькірія» м, під будинок площею сто сорок п'ять метрів квадратних. Е, Таким чином, коли ми виставляємо нез'ємну опалуб- опалубку, ми здешевлюємо е, фундамент і прискорюємо хід робіт. Е, За рахунок того, що це вже є, е, ця нез'ємна опалубка є вже утепленням, і е, по- в подальшому здешевлює і спрощує е, оздоблення цоколя. Значить, у нас тут, виходить, заливка була в землю з випусками арматури, потім встановлена опалубка і готуємось до заливки е, другого етапу. Значить, була зворотня засипка проведена, буде ще плита перекриття заливатись чорнова. М, І такий фундамент на сьогоднішній день коштує в межах сто п'ятдесят доларів метр квадратний. Звертайтесь до нас за якісним продуктом. До зустрічі, буду радий вас чути.